Христос воскрес, воскрес Месія, радіє нині небо і земля. Для всіх людей з'явилася надія зустріти Бога в синіх небесах. Христос воскрес, лунає всюди, у церкві спів хвали бринить. Воістину воскрес, відповідають люди, для кожного є радісна ця мить. Усі ми згадуємо, як це відбувалось, яким шляхом Христу потрібно було йти, як виповнилось те, що Богом планувалось, щоб для людей спасіння принести. І ми прийшли сьогодні на зібрання, всі прославляємо вічності Царя за те, що Він одного разу на світанні смерть переміг і з мертвих встав. Сьогодні вдягнені усі святково, на лицях радість, смутку вже нема. Але давайте запитаємо себе знову, чому прийшли в дім Божий до Христа? Прийшли ми по обряду чи так просто? Сьогодні свято і потрібно в церкву йти. Чи ми прийшли, бо жаждем Слово Бога своїй душі, щоби підкріплення знайти? А що для мене й тебе Пасха означає? Задумався про це чи ні? Якщо ні, то прошу я сьогодні, подумайте над цим ці дні. Бо Пасха – це не просто таке слово, це не обряд, не звичай якийсь цей час. Це є Христос, принесений у жертву за всіх людей, включаючи і нас. Ісус Христос прийшов на грішну землю, щоб дарувати милість, прощення й життя, щоб кожен, хто живе на цій планеті, отримав з Богом вічне майбуття. Але, на жаль, таких є небагато, які всім серцем прийняли Христа. Хотілося б і мені всім людям розказати, яка велика є любов Отця. Бо часу залишилось небагато, прийде в великій славі Бог. Давайте будемо всі жити свято, хоча багато зараз так тривог. Цінуймо тим, що ми сьогодні маємо, що в нас є їжа, одяг і житло, а хтось це свято в бідності зустрічає, в підвалі, де є темно й холодно. А ми зібрались тут, у цьому домі, в теплі, в добрі, не знаючи біди. Тож пам'ятаймо всі сьогодні, що так не буде, як було завжди. Христос воскрес, воскрес Месія, радіє нині небо і земля. Нехай у серці непохитна буде віра, що ми зустрінемо воскреслого Царя. Христос воскрес!